Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І сьогодні ми поговоримо про те, що в ніч на сьоме липня дві тисячі двадцять третього року росіяни в черговий раз атакували Україну ударними безпілотниками «камікадзе». Це була справжня ніч шахедів. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, в ніч на сьоме липня росіяни атакували Україну трьома хвилями безпілотників «камікадзе». Вони запускали їх з району міста Приморсько-Ахтарськ, це на південному березі Азовського моря, і атакували головним чином південні та східні і центральні навіть області України. В Одесі повітряна тривога тривала з половини першої ночі до другої, в інших регіонах, в тому числі в Києві, повітряна тривога була трохи інакшою, навіть значно довше за часом. Пові-, Командування повітряних сил України повідомляло про загрозу застосування ударних дронів для Одеської, Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Черкаської, Запорізької і навіть Донецької областей. Окрім того, повітряна тривога, підкреслюю, була ще і у Києві. Всього з вісімнадцяти запущених дронів протиповітряна оборона знищила дванадцять дронів, тобто дві третини. Відомо, що з цієї кількості не менш як шість дронів знищили у зоні відповідальності повітряного командування «Схід», це Дніпропетровська область. А також частину ві-, точно відомо, що знищили у Миколаївській області. Про Одеську область можу сказати, що повідомлялося, що, що один чи кілька шахедів летять з моря у напрямку Одеської області, в районі, можливо, Коблева чи, е, прямо на Одесу, але вони або не долетіли, або були збиті. Е, Слід зазначити, що з тих шести дронів, які не були збиті, вони або кудись влучили, або просто десь впали і не завдали ніякої шкоди. Але один з тих дронів, що влучив, він влучив у підприємство десь біля Кривого Рогу, і від цього зайнялася пожежа, при цьому ніхто не постраждав. А, але уламками ще одного збитого дрона, е, було пошкоджено автомобіль, е, ці уламки впали прямо на автомобіль, який рухався на дорозі, і всі двоє людей, які були у цьому автомобілі, вони, на жаль, загинули. Загалом за цю ніч протиповітряна оборона знищила дві третини запущених на Україну дронів. Е, те, що, е, частину з них, цілих шість дронів, не вдалося знищити, це можна пояснити тим, що росіяни застосували тактику запуску дронів кількома хвилями і спрямували їх, е, невеликими групами по кільком напрямкам розосереджено. Тобто протиповітряній обороні було досить складно відстежувати та збивати оці дрони.
Зауважу, що е, цей удар відбувся наступної ночі після ракетного удару по Львову, який був морськими ракетами «Калібр», коли було збито вчора, нагадаю, сім ракет з десяти, але е, ті три ракети, які влучили, одна з них влучила у житловий будинок у Львові, і наразі відомо, що там загинуло не чотири людини, як я казав вчора вранці, а десять. Е, І пошукова операція там ще досі продовжується. Ми стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!